Сьогодні будемо з вами говорити про хід станом на 15 годину. Хочу зазначити, що відповідно до розпорядження голови обласної ради органи місцевого самоврядування всіх рівнів, селищ, сіл, районів і в обласному центрі координують свою діяльність, проходить інформація, є відповідні чергові в усіх якраз приміщеннях і установах органів місцевого самоврядування на території області, і ми оперативно отримуємо інформацію про хід виборів і хід голосування на території Чернігівщини. Хочу сказати, що, як вже є відома інформація, що всі дільниці по виборах до Верховної Ради відкрилися вчасно, о 8 годині ранку, і розпочали свою роботу відповідно до чинного законодавства. До органів місцевого самоврядування про виникнення надзвичайних якихось подій, слава Богу, на момент відкриття виборчих дільниць і на цей час поки що не надходило. В Чернігівській області явка виборців, вже якщо точно говорити, станом на 11 годину складала 19,9%. Це по інформації з усіх районів області. Вона десь різниця. Найбільшою вона була якраз у Борзнянському районі, це 28, Сосницький, Борзнянський 28% і в середньому склала 19,9%. Станом на 15 годину, на жаль, ми ще не маємо зовсім повної інформації, але так коротко скажу, що більшість районів доповідають десь близько 47, 48, є 51%, от, але буде вже повна інформація, що з такою є явка виборців. В області перебувають офіційні спостерігачі і майже в усіх районах області. Це і представники ОБСЄ, представники різних країн, Канади, Сполучених Штатів Америки, Швейцарії, Албанії, Польщі, Балтійських країн, Грузії, Нідерландів і Туреччини і так далі. Якихось таких надзвичайно грубих порушень в період голосування, слава Богу, не виявлено. Єдині факти, хочу сказати, що всі органи місцевого самоврядування, зокрема обласна рада і як голова обласної ради, координуємо всі дії з метою забезпечення правопорядку і за офіційною інформацією очільника управління УВС Чернігівській області повідомлень про порушення громадського порядку на території області немає. Відбувається координація органів місцевого самоврядування і силових структур для забезпечення порядку і Головне – це безпеки і життєдіяльності всіх суб'єктів. І це є на сьогоднішній день головним. Хочу зазначити, що є деякі моменти незначні порушення, буде представник управління МВС доповідати більш докладніше. Я хочу зазначити, що є таким неприємним сигналом, ви знаєте, це рух автобусів, які перетнули територію і зайшли на територію Чернігівської області в районі Козелецького району і самого міста Чернігова. І в основному ці автобуси рухалися на територію районів 207 округу. Для забезпечення і вивчення ситуації, для забезпечення там правопорядку і можливих якихось там непередбачуваних якихось подій, до міста Корюківки відбув начальник обласного управління УМВС в Чернігівській області. Відбувається повна координація. Ви знаєте, що органи працюють у підвищеному режимі і забезпечують правопорядок. Саме тому станом на 15 годину ми отримуємо інформацію, що скрізь вибори проходять спокійно і думаю, що пройдуть на належному рівні і ми отримуємо хороший результат. Дякую.
Дякую, пане Микола. Будь ласка, слово надається Сергію Брилю.
Існують невеличкі у нас повідомлення, які міліція реєструє. Значить, зразу перейду. Це у нас один громадянин в міліцію звернувся о 7:30, що не може потрапити на дільницю. Ну, як відомо, дільниці о 8 відкривається ця подія, зареєстрована до єдиного обліку. Значить, це по Мені. Також по Мені знайшли на деяких вулицях листівки з агітацією розташовані. Також зареєстрована ця подія. В Сосницькому районі село Загребельне. На одному з виборчих бюлетнів помилково біля кандидата в народні депутати поставили штамп «Вибув». Прибувши на виборчу дільницю, представник від кандидата в народні депутати, довірена особа, було встановлено, що дана інформація не підтвердилась. Значить, по місту Чернігів у нас декілька фактів є. Значить, в 19-й школі громадянин намагався винести з виборчої дільниці бюлетень, але був працівниками міліції дільниці зупинений, виїжджала слідчо-оперативна група. Ця подія зафіксована до єдиного обліку. Значить, відповідні будуть заходи прийняті працівниками міліції. Також ДК «Хіміків» аналогічний Факт виявлено, теж виносу бюлетнів. І по першій школі у нас зафіксовано фотографування громадянином бюлетня на участку. Ну, коли ви приїхали працівники міліції, він пояснив, що випадково нажав на свій мобільний телефон і сфотографував цей бюлетень. Значить, що стосується, вже говорив голова обласної ради, стосується цих автобусів, то на даний час інформація причетності даних громадян до таких званих каруселей не підтверджується. Особи перевірені працівниками міліції, у них є дійсно журналістські посвідчення, значить, Київського регіону. На даний час працівники міліції направили офіційні запити до цих видань, які вони представляють. Саме люди поводяться доволі спокійно, говорять, що вони збирають інформацію і дивляться за перебігом виборів на території Чернігівської області. На даний час на території області у нас, як вже ми вранці казали, майже 1600 працівників органів внутрішніх справ забезпечують порядок на дільницях області. Також з працівниками міліції і громадські формування, і працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій, також податковці з нами забезпечують охорону громадського порядку. Ну, це коротко я все, що хотів.
205 округ. Всі дільниці були своєчасно, розпочали роботу, надали оперативну інформацію про те, що у нас у цьому окрузі на момент відкриття було 147 349 виборців, з них 1372 голосують за місцем перебування. На 12 годину оперативна інформація склала, що 33 629 виборців проголосувало, що складає 22,8. Це показник дуже хороший, якщо порівнювати з іншими регіонами, навіть з областю, і навіть з іншими регіонами, десь, тобто чернігівці голосували вправно, які були помічені, скажімо так, недоліки в роботі. Ну, безумовно, дуже складна ситуація з керівним складом дільничної комісії. На жаль, не тільки з дільничної комісії, але й окружної комісії, про що я скажу трошки пізніше. На сьогоднішній день у нас через те, що в комісії йде таке протистояння, більшість членів комісії не знають, хто у нас на звільненій роботі працює в комісії. Тобто є підозра, і це блокується головою комісії. Інформація разом з бухгалтером, вони монополізували цю інформацію незаконно, порушуючи всі, скажімо так, норми законодавства. І ми не знаємо, хто насправді працює на звільненій основі, чи це привезуть нам голови, секретарі чи заступники, чи члени звільнені. Тобто такої інформації не маємо. І це вперше за всю історію, я 11 раз на виборах за 12 років такого протистояння ніколи не було. І в результаті того, що в окружних комісіях Як вже і ЦВК визнала, є лідери, які змінювали так звані технічні партії, змінювали склад комісії в комісії 205 округу. Я по всіх комісіях пройдусь. Обов'язково склалася дуже напружена ситуація. Один член комісії був, вона один раз з'явилася, представник від партії «Зелені» один раз з'явилася, прийняла присягу і потім була на жодному засіданні. Це єдиний випадок в області, де вона була виведена зі складу комісії. Залишилось 17 членів. 20 числа була заступник голови відкликаний, партія «Зелена планета». Заміна так і не з'явилася. Пройшло 6 днів, немає. Я не кажу, що секретар не працює на звільненій основі і практично відійшла від роботи і практично нічим не займається. Теж представник партії «Зелених України». І на сьогоднішній день у нас в результаті заміни трьох у нас склалася така дуже напружена ситуація нестабільності, і просто я не знаю, якщо вночі відбудуться якісь надзвичайні події, то я не знаю, чим це закінчиться. 206 округ зроблено 7 замін, в тому числі секретаря. Причому ні заступник, ні секретар не працює на звільненій основі. Тобто інші члени комісії. То двічі вже мінялися. Тобто 7 замін, із них дві двічі замінені. Тобто людину двічі міняли. Призначають і знову міняють. 207 округ, там 5 замін, в тому числі секретар. 208 округ, 7 замін. 209 секретар замінений і 4 члени комісії, 5 замін, тобто сумарно. 210 я був і 210, і 209 зустрічався, ну так, як журналіст, 5 замін. Тобто явно є спроба певної політичної сили контролювати окружні комісії, з якою метою важко сказати наперед. Ну, крім фінансових можливостей дерибанити бюджет, ну, таке саме таке мирне припущення. Але інша проблема полягає в тому, що ввечері, значить, постійно чомусь відбуваються збої роботи системи виборів. Постійно, от навіть при зборі цієї інформації, ми до 10-ї години не працювала система, ми вже почали складати, щоб факсом передати інформацію. Важко сказати. Безумовно, всі ці не замінені жодний голова комісії, як правило, це абсолютно, крім 10-го округу, некомпетентні люди. Тобто послаблений склад окружної комісії, і треба сказати, що практично ні довірені особи, ні так звані уповноважені партії, ну, не приділяли і засоби інформації, практично були відсутні на засіданнях, і склалася практично нездорова атмосфера в роботі комісії. Я не буду говорити про 206 округ, але у 205-му можу відповідально сказати, що, ну, нездорова атмосфера. Голова абсолютно некомпетентна, і враховуючи, що аж 3 члени комісії – це колишні голови комісії, неодноразові, то ми практично в волонтерському працюємо режимі, тобто самі робимо те, що вважаємо за потрібним, голова нічим не керує, робить те, що їй говорить, мабуть, штаб, вона представник партії громад.
Так що, яка не бере участі в виборах. Може зрозуміти, які можуть бути наслідки цієї діяльності. Тепер щодо можливих ризиків, які нас можуть чекати, я просто візьму інформацію, тому що я намагався, але не як представник, вже як журналіст, вказати, де можуть виникнути у нас проблеми саме на дільницях. Тому що дуже багато членів голів комісії, секретарів, або ті, що виконують, це люди старої формації, вони абсолютно не читають законів. Закон дуже змінився. Багато там таких закладено нових загроз. Перше, знижено бар'єр визнання недійсним на виборчій дільниці результатів голосування до 5%, якщо буде виявлено бюлетені більше, ніж видано в скриньки більше, ніж видано бюлетені. 5% це дуже маленьке, було 10. Друге, 20%, друга причина, коли може бути визнано дійсним, коли буде пошкоджено вибор бюлетені, і це не дасть можливість встановити результати. Враховуючи, що закон був змінений і тепер йде перерахунок по кожній скринці, то вже зразу виникають питання, вже давно не було такого підрахунку по кожній скринці, тому для чогось було зроблено. І найбільш небезпечне – це 5%, якщо проголосувало виборців, які не мали права голосування. Враховуючи, що у нас, я думаю, про це буде мова, є переміщені особи, цей поміточка про те, що людина може проголосувати тільки одним бюлетенем в загальнодержавному округу, складає можливість, що дійсно можна створити таку критичну масу, а потім дивитися ситуацію, зараховувати результати чи не зараховувати. Якщо задовільнять, тобто можуть створити таку проблему, і це, наприклад, дуже легко можна зробити, просто не відмічати виборця, ну, певний член комісії, якщо він спробує це зробити, то 50-40 таких невідміток дає можливість, що люди проголосували незаконно. І враховуючи, що вперше після 2004 останній вже кінець, незрозуміла ситуація, вперше така величезна кількість офіційних спостерігачів. Ну, скажімо, що в нашому окрузі 1990 не вистачило навіть бланків. Я не здивуюсь, що на багатьох округах виявляться люди з якимись липовими номерами і так далі. Так було у 2004 році, і тому, коли в півтора рази більше спостерігачів, ніж членів комісій, зареєстровано. От у нашому округу, ну, ви можете подивитись на сайті ЦВК, там і по інших округах. Тобто це не якась така забіганка, чи, наприклад, мажоритарників. По всіх округах така ситуація. В Чернігівській області. Тобто півтора рази. Це означає 18 членів комісії на великій дільниці, а спостерігачів може бути 35. Ви можете уявити, що може статися на виборчих дільницях, і тому ми найбільше боїмося із-за того, що окружна комісія не зможе навести порядок, із-за того, що в них нема внутрішнього якогось такого єдності, люди втомлені.
Безперервною роботою. І якщо на дільниці виникнуть якісь питання, які потребують втручання окружної комісії, то окружна комісія не зможе оперативно вирішувати питання. А 35 спостерігачів, які змінили їх статус, тепер спостерігачі є суб'єктом виборчого процесу на рівні з уповноваженими і довіреними особою, тобто можуть звертатись в суд, скарги писати. Якщо вони закидають скаргами, без всяких не актами, а скаргами, які треба обов'язково розглядати, то ми можемо довго підводити підсумки голосування. Тобто оці загрози на сьогоднішній день чітко проглядаються. І враховуючи, що у нас 205 округ, тут новий буде депутат обраний, який фактично сьогодні важко сказати хто. Тобто загроза на 205 окрузі, от ми відчуваємо, частина окружної комісії, я від їх імені говорю, ми відчуваємо загрозу.
Наголосити на тому, перш за все, що всі спостерігачі, майже всі, на більшості дільниць, скажімо так, скаржаться на досить неналежні умови перебування в приміщенні, тобто досить прохолодно в приміщенні, де йде голосування. Це факт, і все багато де працюють обігрівачі, багато де працюють якісь засоби, які просто вмикаються, або відкритий вогонь, або нагрівальні прилади, що також не створює досить комфортну обстановку на дільницях. Що воно відбувалося по округах? Ну, у 206 окрузі так, дійсно була скарга щодо того, що начебто в бюлетені по кандидатах-мажоритарниках одного з кандидатів прізвище написано великими літерами. Виявилося, що прізвище написано, як і всі інші кандидати, але партія Блок Петра Порошенка був написано великими літерами у бюлетені. Але, як ви знаєте, і на сайті ЦВК, і всюди ця політична сила саме так себе і записувала. Далі, виборча 206 округ, виборча дільниця 74 087, це село Слобода Чернігівського району. Наш спостерігач зафіксував масове голосування без паспортів. Тобто невеличка дільниця, всі один одного знають, і тим не менше, там вже понад 3 десятка осіб приблизно на цей час голосують без паспортів. Як повідомив довготерміновий спостерігач по 209 округу в селі Талалаївка Ніжинського району, номер дільниці 740494, куди зникли інформаційні плакати по кандидатах-мажоритарниках. Просто зникли. Члени комісії окружної, за останніми моїми даними, повезли нові плакати на дільницю.
Найбільш напружена ситуація по 207 округу. Все як починалося зранку, так і є. Є представники громадської організації «За чесні вибори», які присутні на дільницях в Корюківському і в Новгород-Сіверському району, залежно від компетенції членів дільничної комісії, які їх або реєструють, або не реєструють, вони знаходяться або в приміщеннях, або біля будівель, де знаходяться дільничні виборчі комісії.
У мене кілька слів буде про явку, щоб вона не прозвучала конкретно. Ну, пан Микола Звєрєв озвучив уже перші дані на 15 годину, але вони ще, ну, тільки оброблюються, і остаточно будемо мати вже близько за годину, я думаю. Але є офіційні дані на сайті Центральної виборчої комісії, просто я хочу їх озвучити. Станом на 12 годину загалом по Чернігівській області проголосувало 22,68 голосів виборців. Але не голосів, я перепрошую, явка склала, да, перепрошую. Але найнижча явка була 19% в 209-му виборчому окрузі. Найвища явка була в 208-му виборчому окрузі 24,56%. Це одні цифри. І ще одна цифра, знову ж таки, це 207-й виборчий округ. Він на цих виборах у нас проблемний дійсно є. Чому? Тому що від них не надходить інформація щодо явки до цього моменту. Це перше. Другий момент, оскільки я дивився в першій половині дня показники по відкриттю дільниць, і Центральна виборча комісія приймає інформацію щодо того, чи відкрилися дільниці вчасно і яка кількість виборців була зареєстрована на момент відкриття дільниці і хто голосує на дому. Ото по 207 окрузу теж цієї інформації не було. На сайті ЦВК, тобто те, що ви кажете про 206 є проблема, то там проблеми ще більші і дуже великі. Ну це, очевидно, пов'язано з одного боку з тим, що 207 округ є одним з найбільшим територіально розтягнутим і сільським,
Найбільший в Україні.
по своїй суті. І це, я думаю, що ускладнює роботу з передачі, але все одно таке затягування, воно насторожує і, ну, пильну увагу треба саме до цього округу приділяти, що і робиться, наскільки я зрозумів, з огляду на те, що і начальник МВС відбув саме цей округ. Ну і ще кілька слів, знову ж таки, про ті порушення, дійсно, що були. Ми от буквально ще тільки що прислали смс-ку, що ще на одній виборчій дільниці зафіксовано був факт фотографування, зараз міліція теж складає там протокол. От, номер дільниці, якщо треба, можу назвати потім. Це раз. Друге, кілька випадків спроби винести бюлетені. Чому вони є небезпечними? Можливо, просто поясню. Це тому, що таким чином запускається механізм каруселі. Головне винести перший бюлетень з дільниці, а потім уже з проголосованим наступна людина заходить і виносить чистий, його вже важче піймати, тому що не видно, ну, видно, що на два кинула і які претензії. Да? Тобто зрозуміло цей механізм, і він є дуже небезпечним. Ну і ще така є не підтверджена до цього часу остаточна інформація, але мені сказали, що є свідки, які вже свідчать на відео про те, що в Чернігові в соціальній мережі «Контакт» запустили схему по підкупу виборців, студентів, які голос одного, нібито голос виборців цей обмінюється на квитки на якісь там концерти молодіжні. От. І це відбувається в закритій групі «Контакт», є свідчення людей, записані на камеру. Я думаю, що до вечора один зі штабів кандидатів, супротивник якого це робить, по їх словам, думаю, це відео оприлюднить, наскільки я знаю, міліція цим питанням також вже займається. От, тобто це такі, ну, от, основні з глобальних речей, а, ну, дрібні, про які ви можете почитати у нас на сайті. Дякую.